Доброго ранку всім. Сьогодні у нас опять збори. Хотів би пройтися ще раз по сортам, уже трохи настигло, щоб бачили, які є сорти, кому це цікаво, як вони родять. Так, почнемо. Є трохи кабріли. Ну, на продаж в цьому році її не буде, буду, напевно, розводити. Тобто ягода така, це маленька. Ось це характерна кабріла. Тобто вона йде двойна ягодка. Ще є три куща, вижило тільки три куща Флориди Б'юті. Але ж, розумієте, це три куща. Будемо розводити. Ще ягоду навіть не бачили, яка. Тут, бачите, дуже погано поприймалося. Ось три кущі. Можливо, і це. Ну, це не точно. Ось. Скоріш за все, оце три кущі Флориди. Вона тільки цвіте. Тільки цвіте. Так. Що цікаве хотів показати. Хотів показати дуже першорічку королеву Лізу і Азію. Королева. Ягода велика. Ну, я думаю, що це по весні, літом вона буде менша. Ягода велика, важка. На смак, я хочу сказати, ну, полуничний аромат присутній. Видно, які ягоди. Такі, звісно, не красиві, не рівні, але дуже здорові. Ягоди по 50, по 60 грамів майже всі. Всі перші там за 50 грамів за ягоду. Ще з другої сторони зайдемо. Так, на смак. На смак мені напоминає чимось яблуко. Такий якийсь яблучний відтінок. Дуже красиво росте. Великі ягоди. Тобто, бачите, всі там не на одному кущі. Тобто я сразу руку підставляю, щоб розуміли розмір. Розмір. Камера передає. Які вона навалює. Трудяга добра. Ось така грамів 80, напевно.
Ну, ягода тяжка, всередині не пустота, всередині, я б сказав, більше стержень, ніж пустота. Іде стержень. Ось красиво як. <clears throat> Полуничний присмак і післявкусся яблучне. Дуже цікаво. Такої ще не пробував ягоди. Так, такої ще не пробував, то бачите. До речі, вчора зробили останню, напевно, останню підкормку калійну. Тут уже, наприклад, на цій ягоді, що достигає, вже нема смисла. Так, це полка далі навалює, вже скільки збирали, вона ще валить і валить. Валить і валить ця полка, тут ягод куча, куча. Ви бачите? Наприклад, посадити для себе 100 кущів і вам на компоти, на варення вдосталь на сім'ю. А далі на фоні Азія. Азію ще не збирали, так тільки ходили десь під'їдали, витримували неї, щоб набиралось більше сахару. Ось то на картинці один кущ. Азія в цьому році по смаку дуже солодка і майже, майже без кислинки. Кислинка чуть-чуть там далеко чувствується. Не така картина, як вчора вечором, хотів відзняти, але не вистачило часу. Було, сонце сідало, був вид кращий. Купчіха теж починає стигнути, ягоди навалює. Бачите, перша ягода яка. Зараз покажу цікаво, там десь бачив. Ну, це не тут. Тобто така. Зараз як знайду. <laughs> Ну, все характерно. Ну, самі бачите, скільки ягоди. Азія. Азія дружніше стигне. Вже будемо сьогодні збирати. Полка. Бачите, клері не так дружньо стигне. На найбільш розтягнутий період плодоношення.
Але теж ягода є. Ягоди багато, збирати буде що. Другорічка клері від сонячної сторони почала теж масово стигнути.
Другий рік ягода не маленька. Є.
Дають результати наші підживки.
Регулярні підкормки правильні.
Застелив в міжряді старе агроволокно. Надіюсь, вам видно, скільки ягоди накидає. <clears throat> Так, не знаю, що голова зранку не сильно варить, щоб щось сказати розумне. Це я так хотів пробігтись по сортах, як вони навалюють. Тут теж попростелював. Ягода на землі валиться на землю. Дуже багато ягоди. Дуже багато буде роботи від сонячної сторони. Починає вже красніть бока, як то кажуть. Красніть бока. Ну і квіки. Квіки чомусь в цьому році мені не дуже подобається. Ягода якась така середньо менша. Попадаються великі, але в основному середня ягода. Ягоди багато, так, все чудово, але немає крупних. Де-не-де попадаються. В основному середня і менша. Це, до речі, сьогодні з моєї площі стільки трохи менше 10 соток. Сьогодні буде збір. Дам в кінці, а може в наступному відео скажу, скільки вдалося зібрати. Тому що сьогодні будуть збирати. Я їду на роботу. Дружина буде всім завідувати процесом. І потім мені скине отчет. <laughs> Все, всім гарного дня. Кому потрібно буде розсада, будемо робити відео ближче до в кінці вже зборів. Вже будемо закладати розсаду, тоді зроблю відео все по тому, що буде на продажу, і по цінах. Добре, всім гарного дня, до побачення. Хай вам щастить.